Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту, розпочинаємо із хвилини мовчання в знак пам'яті всім тим загиблим, хто загинув в часі цієї війни. Дякую всім. Тож, запрошую всіх до нашої цієї молитви розважання. Любов потребує спільноти, і саме в спільноті, в любові до ближнього людина не тільки стає вільною, але стає сама собою. Ми багато говоримо про любов, любов до ближнього. Ми багато говоримо про важливість боротьби, боротьби за цю любов. І от сьогоднішня наша ця цитата для роздумів, чому я обрав її сьогодні, для того, щоб ми задумались над тим, де ми цю любов можемо знайти і зреалізувати. Тобто, коли людина є самотня, коли вона сама одна, чи здатна вона любити? Так, вона здатна любити. Вона може любити і вона любить. По-своєму вона любить. Проте, в чому виявляється її любов? І що все ж таки тоді ця любов? Де ця любов себе реалізує? Бо насправді любов – це не є щось таке статичне, що тільки має стояти, що приналежне тільки мені одному. Любов – це творча сила, це сила, яка заставляє людину рухатись і заставляє людину творити.
А де ми можемо реалізувати свою творчість? Тільки у спільноті. Тільки поряд, коли зі мною є поряд ще хтось. І тільки в цьому ми можемо зреалізувати в повноті свою любов. Бо любов завжди скерована на когось. Любов завжди скерована для того, щоб комусь служити, комусь помогти. Любов завжди виявляється і, будемо так казати, шліфується тим, що я себе упокоряю, тобто я борюся зі своїми пристрастями. І одна з таких пристрастей, знаєте, це зробити людину щасливою. Байдуже, що ця людина хоче. Головне, що я хочу зробити її щасливою, біжу і роблю її щасливою. Але роблю так, як я це бачу. А людині цього не потрібно. Людина хоче, щоб їй сказали добре слово, а я їй натомість засипаю різного роду подарунки. Це як от з дітьми. Діти хочуть доброго слова від батьків. Діти хочуть почути, хочуть обійми від своїх батьків, похвали, часу з ними проведеними. А натомість часто батьки засипають своїх дітей подарунками тепер різного роду гаджетами. А через якийсь час дивуються, а чого діти не люблять їх. Тобто ось цей момент, знаєте, подарувати людині справжню любов. І от подарувати людині справжню любов – це дійсно для цієї людини послужити, спитати, чим я можу тобі бути корисний, що я можу для тебе зробити, щоб тобі було добре. І от саме, чому я сказав, що у спільноті любов реалізує себе. І от саме через реалізацію у спільноті своєї любові людина віднаходить себе. Людина віднаходить свої можливості, людина віднаходить те, що вона може і вміє робити. Хтось вміє співати, але хто поцінує спів людини, як не інша людина? І відповідно для того, щоб ти міг співати, тобто тим самим дарувати щастя іншим людям, ти повинен бути у спільноті. Хтось є добрим лікарем, але толку з того знання, якщо він не працює для людей, якщо він не є у спільноті і коли люди до нього не приходять.
Я люблю свою справу, і через цю справу я дарую свою любов іншим людям. Так формується спільнота, так формується народ, коли в народі є любов і служіння один одному. Коли кожна особистість цього народу, я скажу зараз про Україну, коли кожен українець буде свою любов до України реалізовувати в тим, що він буде служити, упокорятись, жертвувати заради інших українців, наша спільнота стане дійсно вільною. Ми дійсно будемо вільним народом. Тобто любов – це творча сила, сила, яка жертвує, сила, яка служить, сила, яка мене удосконалює, але тільки в тому випадку, коли я все це скеровую для когось. Не на свої потреби, а на потреби інших. Наша спільнота, українська спільнота, наш народ має саме на цьому базуватись, на любові один до одного, тобто у жертовності, служінні і цінуванні, коли ми живемо один для одного. Ось це є сила нашого народу. І якщо ми це будемо реалізовувати, ми тоді станемо вільними. Бо воля народу залежить від його єдності. Воля народу залежить від того, наскільки кожен член народу цього буде готовий служити один одного і заради один одного готовий буде постояти. Воля народу залежить від того, наскільки один одного ми цінуємо. І знову ж таки повертаємось до цього, до іншого, що все це залежить від того, чи вміємо ми любити, чи вміємо ми реалізовувати себе у спільноті для когось. Знаєте, так може трошки заплутано, складно, але підсумовуючи, просто ще раз кажу. Свобода нашого народу буде залежати тільки від того, наскільки ми, українці, будемо готові любити один одного. А ця любов полягає в тому, щоб вміти служити один одному, щоб цінувати один одного, щоб вміти жертвувати себе заради інших. Це є любов творча. І коли ми це будемо робити один по відношенню до одного, ми будемо вільними і сильними, бо ми живемо в цінності і любові один до одного.
Повторюсь ще раз, ще раз і ще раз буду повторяти ці слова. Любити значить цінувати, жертвувати, служити один одному. Коли ми це робимо, ми об'єднуємося в один народ. Ми стаємо сильними і вільними, бо живемо один одним. Тож будуємо сильну спільноту, борімося за цю спільноту, борімося через нашу любов, через нашу жертовність. Борімося через те, що я ціную того, хто є поряд зі мною. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є зараз в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!